Вітаю! Ми продовжуємо працювати з показниковими рівняннями. І із сьогоднішнього відео ви дізнаєтесь, як розв'язувати показникові рівняння, у яких у лівій і правій частинах степені з однаковими показниками. Суть розв'язування усіх типів показникових рівнянь полягає в наступному прийомі. Потрібно привести рівняння до виду, коли у лівій і у правій частині по одному степеню і ці степені з однаковими основами. Тоді можна прирівняти показники. Подивимось, як можна прийти до класичного вигляду у рівняннях такого типу, коли основи степенів різні, а показники однакові. Ділимо обидві частини рівняння на один із виразів, той, який стоїть в лівій частині або в правій частині. Більш звичний варіант, коли ми поділимо обидві частини рівняння на вираз, який стоїть у правій частині. Тоді, тоді у лівій частині ми отримаємо дріб, а у правій частині один. Якщо ми вираз ділимо сам на себе, отримаємо одиницю. Далі ліву частину перетворюємо ось таким чином, а одиницю записуємо як степень із показником нуль. Підбираємо основу така ж, як основа у лівій частині рівняння. Тоді вже у нас основи однакові і можна прирівнювати показники. Розглянемо, як працює даний прийом на конкретних прикладах. Перше рівняння. Як бачите, у лівій і у правій частинах рівняння степені з різними основами, але з однаковими показниками. Ділимо обидві частини рівняння на вираз, який стоїть у правій частині, тобто на сім в степені х квадрат мінус дев'ять. Тоді у лівій частині ми отримаємо відповідний дріб, а у правій частині один. Запишемо, використовуючи властивості степеня, властивість степеня, е, зверніть увагу на, на правій частині слайду, але ми застосовуємо її справа наліво. Тобто ми робимо ось такий дріб три сьомих в степені х квадрат мінус дев'ять. Тоді одиницю ми можемо записати як три сьомих в нульовому степені. Також властивість степеня, будь-яке число в нульовому степені один. І навпаки, одиницю ми можемо записати як будь-яке число в нульовому степені. Нам вигідно записати з основою три сьомих. Тепер у лівій і у правій частинах рівняння степені з однаковими основами, тому можемо прирівняти показники. І тепер у нас уже не показникове рівняння, а неповне квадратне рівняння.
Розв'язуємо його, мінус дев'ять переносимо в праву частину зі знаком плюс і добуваємо корінь квадратний з обох частин рівняння. Виходить, що х один дорівнює три, х два дорівнює мінус три. Записуємо відповідь три мінус три. Спробуйте самостійно розв'язати друге рівняння. Перевіряйте. Поділимо обидві частини рівняння на вираз три в степені х мінус два. Тоді у лівій частині рівняння отримаємо ось такий дріб, а у правій частині один. Далі виконуємо перетворення відповідні і прирівнюємо показники. Звичайне простеньке рівняння рівня першого класу х дорівнює два. Відповідь х дорівнює два. Знову ж таки самостійно спробуйте розв'язати третє рівняння. Перевіряйте. Ділимо обидві частини рівняння на вираз шість в степені х квадрат мінус х, мінус два х. У лівій частині записуємо відповідний дріб, а у правій частині отримуємо одиницю. Далі виконуємо перетворення за відповідною властивістю степеня у лівій частині рівняння, а одиницю записуємо як п'ять шостих в нульовому степені. Прирівнюємо показники. Утворилось неповне квадратне рівняння. Його можна розв'язати таким чином. Виносимо х за дужки, тоді в дужках буде х мінус два, і дорівнює нулю. Утворилось рівняння у вигляді добутку. Можемо його розв'язати таким чином. Кожну, кожен множник прирівнюємо до нуля і розв'язуємо отримане рівняння окремо. Х дорівнює нуль, х мінус два дорівнює нуль. З другого рівняння х дорівнює два. Отже, отримали два розв'язки нуль і два. Відповідь х один дорівнює нулю, х два дорівнює два. Розв'яжемо складніше рівняння. Можна помітити, що у лівій і у правій частинах рівняння і основи різні, і показники різні. Але якщо вісім представити як два в третьому степені, а потім перемножити показники, то утвориться рівняння такого виду, яке ми розв'язували. Показники у лівій і у правій частинах рівняння, показники степенів однакові. Діємо далі згідно розглянутому алгоритму. Ділимо обидві частини рівняння на три в степені шість ікс. Виконуємо відповідні перетворення, прирівнюємо показники і розв'язуємо отримане рівняння. Записуємо відповідь х дорівнює нулю.
Спробуйте самостійно розв'язати п'яте рівняння. Перевіряйте. Думаю, що ви зрозуміли, що вісімдесят один можна представити як дев'ять в квадраті. Далі у правій частині перемножити показники і вийдуть степені з однаковими показниками у лівій і правій частинах рівняння. Діємо згідно попереднім прийомом, ділимо обидві частини рівняння на дев'ять в степені два ікс мінус чотири. Виконуємо відповідні перетворення, прирівнюємо показники і розв'язуємо утворене лінійне рівняння. Мінус чотири переносимо у праву частину зі знаком плюс, і утворене рівняння, обидві частини рівняння утвореного ділимо на два. Записуємо відповідь х дорівнює два. Самостійно спробуйте розв'язати шосте рівняння. Перевіряйте. шістнадцять можна представити як два в четвертому степені, а двадцять п'ять як п'ять в квадраті. Перемножаємо показники у лівій і правій частинах рівняння, у степенях відповідних. Далі ділимо обидві частини на вираз п'ять в степені чотири ікс квадрат плюс двадцять ікс. Виконуємо відповідні перетворення, прирівнюємо показники і розв'язуємо неповне квадратне рівняння. Виносимо х за дужки. Утворюється рівняння в вигляді добутку. Прирівнюємо кожен множник окремо до нуля. Перше рівняння х дорівнює нуль уже розв'язане, відповідний корінь видно, а друге розв'яжемо як рівняння першого степеня або лінійне відповідне рівняння. чотири ікс дорівнює мінус двадцять. Ділимо обидві частини рівняння на чотири, х дорівнює мінус п'ять. Записуємо відповідь. Х дорівнює нуль, х дорівнює мінус п'ять. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, як розв'язувати показникові рівняння, у яких у лівій і у правій частині степені з різними основами, але з однаковими показниками. Якщо ви досить уважні, то могли помітити, що можна не виконувати ось ці два етапи перетворення, а одразу прирівняти показник до нуля і розв'язати вже утворене більш просте рівняння. Якщо у вас гарна пам'ять, ви можете запам'ятати цей момент, цей прийом і зекономити собі час при розв'язанні відповідних рівнянь. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!